Христос рождається. Сьогодні маємо свято богоявлення Господа нашого Ісуса Христа, або хрещення в Йордані. І я ледве доїхала до церкви по такій страшній ожеледиці, що просто щось мені не подобається така погода на Йордан, ліпше вже ліпше мінус десять, ніж е, один градус і, і слизько дико. Ось, але вже як є. Е, і щойно прочитала Євангеліє, і знаєте, там є такі слова, які завжди, завжди, завжди вони промовляють. І це коли Ісус стоїть на, у воді, а голос неба каже: «Ти син мій улюблений, якого я вподобав». І е, ну, це, це слова про Ісуса, це факт. Але я би хотіла, знаєте, щоб кожен ті слова приміряв до себе. Я по собі знаю, що набагато легше повірити в щось погане про себе, що ти якась не така, що щось тобі бракує, щось ти не вмієш, щось ти не, не знаєш. І, і ці слова отак от приймаються, знаєте, як бур'ян. Тільки сказав, вони вже, вони вже засіялися, вони вже пустили корінь. Але коли про Господь про нас каже якісь добрі слова, ти моя дитина улюблена, я тебе не засуджую, твоя віра тебе спасла, іди за мною. Хочу бути з вами, полюбив до кінця. Бог так багато нам говорить компліментів у Слові Божому. І я б хотіла, щоб ці всі компліменти, ці всі добрі слова, ці всі благословення приймалися так, ну, на сто відсотків, та, і ще й давали плід. І для того, щоб це приймалося, ну, потрібно, напевно, спочатку це все погане в себе, знаєте, висипати. Я виросла в селі, і я знаю, що таке бараболя, а біля неї купа бур'янів, всякої е, там лободи, всякої щириці. І, ну, не може добре зерно прорости там, де бур'яни в коліна. Ось, і Господь через сьогоднішнє свято нагадує нам, що Він прийшов змити з нас те все насіння бур'янів, ті всі погані речі, які ми віримо про себе. Це не означає, що ми там ідеальні, треба зразу себе таким вважати святим, але ми є святі, які вміють грішити. І хочеться, що, знаєте, щоб ті всі слова, які нам говорили, якими нас принижували, висапати їх, дати Господові сапу в руки, <laughs> і хай Він це все з нас повириває, щоб насіяти цього благословення, цієї улюбленості. Я дуже всім нам цього бажаю. Увійти в цей стан улюбленої доньки, улюбленого сина, відчути на собі, що це таке бути тою, яку полюбили до кінця. Бо так і є, бо це вже про нас. Всім нам цього бажаю. Зі святом. Амінь.